Доброго всім дня. Хочу представити вам, як на мене, цікаву річ. Це секундомір для реєстрації результатів збирання головоломок. Чим він відрізняється від інших? Ну, по-перше, він зроблений мною. Зроблений давно. Зараз у мене вже ось така річ. Секундомір фірми QJ, який під'єднується до комп'ютера. Про нього ми говорити не будемо, про нього інформації доволі багато. Чим цей секундомір цікавий? Ну, по-перше, скажімо так, зробив я його надзвичайно давно. Зробив я його, коли купив свій перший кубик. Кубик Рубика 3х3. І став думати, гадати, де ж взяти щось зручне, компактне, якийсь пристрій, який можна було б носити з собою. В першу чергу поцікавився заводськими секундомірами для спідкубінгу. На той момент їх не було, тому вирішив зробити сам. Виглядає, не знаю, трошки він так нестандартно. В чому перевага цього секундоміра? По-перше, його дешевизна. На той момент, коли я купував, я віддав 15 гривень за ось цю, скажімо, кнопочку і 15 гривень за годинник. Тобто сумарна сума склала порядка 30-40 гривень. Ну, щоб якщо не помиляюсь. На початку ця кнопка була інша, вона була набагато менша. З часом вона була замінена кнопкою з ножного світильника. Тобто ця кнопка розрахована на те, що її не натискають ногою. Як працює цей секундомір? Включається режим секундоміра і реєструється, пішов час. Відповідно, коли головоломка складається, він зупиняється. Перевага в нього така, що кнопка для ножного нажиму. Чому особливо, скажімо, чому я її вибрав? Тому що на початку, коли починав збирати головоломку, всі просили секундомір собі, давав багатьом людям. І люди в пориві збирання головоломки з надзвичайною енергією бумкали по кнопці, і ця кнопка не витримувала. Коли я поставив цю кнопку, скажімо, вона не боїться нічого. Нею можна з надзвичайною силою по ній вдаряти, тобто, коли головоломка складена, можна бити, не жаліти, що вона зламається. В результаті я отримав доволі точний секундомір. Мені, скажімо, особисто мені його достатньо було, з часом я купив заводський. Що хочу сказати, що, ну, звичайно, бо як видно, що він аж до сотих рахує. Мені часто почали писати в коментарях, що я не показую, як я роблю свої головоломки або, скажімо, на даний пристрій. Хочу показати, як він зроблений. Ну, по-перше, до нього була ось така опора, вона зручна. Як я зробив взагалі цей секундомір? Ну, зрозуміло, що був ножний нажим. Він Припаються два контакти, нічого складного немає. А як він побудований всередині? Теж все доволі просто. Є кнопка, яка в стандартному режимі, ось ця кнопка, запускає секундомір. Ідея була така: цей провід підпаяний до контактів даної кнопки. Як воно виглядає всередині? Тобто є ось керуюча платка. Під цією платкою знаходяться контакти кнопок. От як видно на камері, ось ці контакти, ось ця кнопочка, виведені її контакти, припаяні, оцей провід припаяний ось до двох контактів. При цьому, скажімо, відпала потреба натискати цю кнопку безпосередньо на годиннику. Кнопка натискається як на годиннику, так і безпосередньо. Ну і відповідно ще зроблений зав'язаний вузол і зроблений отвір в годиннику. Він прорізаний просто скальпелем, ножем. Ну, скажімо, це не суттєво. Прорізаний отвір. Цей отвір, зараз спробую скласти назад, в цей отвір ось вставляється провід і зверху закривається кришкою. Нічого складного в цьому немає, але скажу так, що на момент, коли не було ніяких пристроїв, мене він надзвичайно виручив. Побував у багатьох руках, багато людей брали, гралися, не жаліли сил, щоб його натискати. Як ви бачите, швидко розбирається, швидко майструється. Можливо, ось такий варіант, мені більш подобається варіант. Відповідно, теж в базі зроблений прорізь ось такий. Регулюється як кути, його можна покласти, його можна, якщо стрічка є, клейка, сюди наклеїться, повісити в будь-якому місці. Провід може будь-якої довжини бути. Тобто, ну, скажімо, як на мене, доволі зручно. Доволі точно, оскільки це годинник, як ви бачите, рахує взагалі. Тобто зусилля повинно бути доволі, доволі серйозне для того, щоб він спрацював, але можна не жаліти. Ось така річ в мене вийшла. Звичайно, він не сенсорний, як ось цей тіджеївський або будь-який таймер. Але, ну, скажімо так, альтернатива дуже дешева, дуже проста. Тобто я зробив, тривалий час в мене був. До цього часу користуюся, беру з задоволенням, вдаряю, коли завершую збирання. Ну, ось така річ. Кому цікаво, пробуйте. Зразу скажу, що, скажімо, комплектація, кнопка і годинник може будь-яка. Тобто, основне, щоб годинник, який ви купуєте, він був розбірний, щоб можна було залізти всередину. І все дуже просто: шукаємо виводи від кнопки, яка запускає секундомір, і виводимо через провід на будь-яку додаткову кнопку. Скажімо, навіть ця кнопка може бути сенсорна, якщо ви знайдете якийсь сенсорний реєстратор, на який можна класти руку або доторкатися, ідентично можна заміняти. Оскільки був дуже давно, і зараз є вже в мене заводський, ніяких змін не планую, але що вийшло, покажу. Ну ось, тобто він використовується як повноцінний годинник, будильник, а також додаткова функція — це сенсорний реєстратор.
Дякую за увагу. Ось така річ вийшла. Кому цікаво, робіть.